Доброго дня, шановні українці та Україна. Сьогодні на календарі 27 серпня 2025 року. Я знаходжусь в Київ, Україна, і хочу дуже вам сповістити те, що ми, людство, не бережемо те, що маємо. Йду через невеличкий парк на лівому березі і спостерігаю таку картину, що коло дерев лежить бруд, викинутий нашими українцями. І хочеться сказати, невже ми не мріємо жити на чистій планеті? Невже ми хочемо забруднити її так, щоб вона вже задихалась від нашого бруду? Люденьки, думайте, що ми робимо. Ви ж тут живете, це наш дім. Ми повинні зберегти цей дім для майбутніх поколінь і не накидати оцеї гадості, і щоб ми дихали нею. Схаменіться і подумайте, що ви робите. Я дуже прошу вас, думаючи, робити такі вчинки і зберігати планету, тому що це наш єдиний будинок, єдиний дім, і іншого нам не дають і не дадуть. Тому самі тут повинні плекати своє майбутнє і майбутнє своїх дітей. Дуже хочу, щоб ви мене почули і в майбутнього цього не робили. Дякую за розуміння. Ваша Наталя Миролюб.